Всім привіт! З вами я, Лана, і сьогодні на рунах руни дня сьогоднішнього дня, в яких проходить енергія, пройде. Покажіть руни енергії сьогоднішнього дня для людини, яка потрапила на цей розклад. Покажіть. Так. Ну, тут енергії гармонії, енергії стосунків, бажання згармонізувати свій простір, бажання, щоб все було добре. Тут позитив, тут бажання відпочити, відпочити, можливо, в партнерстві з партнером своїм, провести добрий час. Тут енергії радості, енергії розвитку. Сьогодні дуже такі позитивні енергії. Будуть у вас такі думки, такі бажання. Буде хотітися всього доброго, позитивного, квітучого. Ну добре, а які події можливі на фоні таких енергій? Так, а тут така ситуація, що будете отримувати результати власних дій і власних думок, власного досвіду, минулого свого життя, і будете приймати, можливо, рішення щось не змінювати і чогось не обирати. І, можливо, це буде стосуватися якогось чоловіка в вашому житті. Покажіть, руни, точніше, що за подія така, про що ось тут.
Ну так, хтось буде від чогось відмовлятися, не захоче вибирати, можливо, якогось чоловіка в своєму житті, гарненько подумавши, можливо, це якийсь досвід, можливо, це результат, результат поведінки цього чоловіка. Покажіть точніше, про що тут. Тут буде як результат якогось спілкування, якоїсь інформації. Прийде якась інформація, і ви зможете по результату цієї інформації захотіти щось зруйнувати, від чогось відмовитись. Можливо, ви будете відмовлятися від того, що ви раніше не обирали. Наприклад, якщо у вас були пропозиції від якоїсь людини, ви раніше не розглядали їх, не обирали, то сьогодні ви зможете зруйнувати оцей стан, коли не обираєш. А можливо, ви взагалі захочете від чогось відмовитись. Від чого, покажіть. Ви захочете відмовитись від змін. Захочете, захочете відмовитись від того, щоб щось змінилося. Про що тут? Угу. Так, ну, скоріш за все, тут у декого є стосунки, вони були, і ви захочете відмовитись від того, щоб тут щось змінювалось. Можливо, прийде якась інформація і треба буде робити вибір якийсь, але ви його не зробите, бо ви проти змін. І це стосується стосунків або сім'ї, родини. Так, добре. А що тут? От тут. Так. Ну, дійсно, тут може прийти якась, відкритися якась таємниця, щось ви раніше не знали, то відкриється сьогодні, прийде така інформація. Можливо, це буде як знання якесь, осяяння, інсайт. От. А для когось тут може бути це стосуватися якихось нових ваших втілень, проєктів, планів, коли ви хотіли їх втілювати і якось навіть проявляли себе. Але потім було зробити важко якийсь вибір.
От, і треба було оприділятися, і ви сьогодні оберете нічого не міняти. Нічого не міняти в цій важливій справі або в своїх переконаннях. Якщо це про чоловіка дійсно, про людину, про стосунки, то тут буде, знаєте, якщо ви жінка, то ви оберете жіночий магнетизм по відношенню до цього чоловіка і не схочете нічого змінювати в своїх стосунках, вони важливі, вони довготривалі вже, або в своїй родині. Ага, і по ітогу, що це дасть вам? Так, ну по ітогу, по-перше, тут може бути замороженість. Якщо у вас були якісь негаразди з партнером, то це дасть як ото заморожений конфлікт. Якщо були якісь непорозуміння і стоїть вибір, чи руйнувати стосунки, чи залишити, то бажання нічого не змінювати також дасть припинення, підвішеність ситуації. Угу. Ну, ви вважаєте, що треба заспокоїтись, перечекати, а там час покаже. І ситуація дійсно поки що притормозиться і е, підвисне. Але по ітогу, як начебто, це вам на краще. Е, можливо, ці стосунки дійсно важливі. Можливо, зміни не такі й доречні зараз, станом на сьогодні. Можливо, інформацію треба ще перевіряти, яка вам прийде. Ну, ось така якась подія сьогодні буде для того, хто зараз дивиться цей розклад. Допоможе що? Так, ну, допоможе не нагнітати і дійсно перечекати. Це буде правильно. А завадить що? Завадить гарному розвитку подій. Що? Ну, тут може завадити якби, бажання щось робити, причому прориватися, такі, знаєте, конкретні дії більш силового, впертого характеру, коли преш на пролом, ось це завадить. Тому дійсно Руни радять перечекати, заспокоїтись і не нагнітати. Це по ітогу якраз сьогодні на часі для вас. Ну, ось такий буде сьогодні короткий розклад. На цьому я буду завершувати. Бажаю вам досягти того, чого ви хочете. І спитаю ще у рун, а скажіть, ці стосунки дійсно важливі для людини, яка зараз дивиться цей розклад? Є непорозуміння і нерозуміння, чи дійсно важливі, і є деякі непорозуміння з партнером. І, можливо, є якась відстороненість, відчудженість, але чи вони важливі? Ну, можна так сказати, що є конфлікти все ж таки. І якщо є намір, да, поки що нічого не змінювати, то краще не змінювати. Знаєте, бо оці непорозуміння і різкість, вони можуть призвести до змін, але вони можуть привести і до кінця. Тому перечекайте і всю інформацію, яка вам приходить, або, можливо, сьогодні були напередодні якісь розмови, і зараз ви будете їх обдумувати, то треба, ну, знаєте, підвести підсумки підбиття помилок, да? Помилки треба гарненько роздивитися і не повторювати. Хоча ці стосунки, можливо, потребують більшої, більшого взаємопорозуміння і відповідальності. Так, ну що ж, поки що іти і рух, рухатись з цих стосунків не потрібно. Все треба прояснити вже до краю, а тоді вже приймати якісь рішення до змін, якщо вони треба будуть. Все не дуже просто тут, в цих стосунках. Але ви перед ними, як начебто беззахисні, відчуваєте, ну, знаєте, так не можете боротися, да, зі своїми, можливо, почуттями або е, з думками, які викликає у вас ваш партнер. Ну, що ж, на сьогоднішній день так, на сьогоднішній день ви не будете обирати зміни, нічого Не захочете змінювати, будете чекати, проясняти ситуацію. Ситуація поки що підвисне. Але може й припинитися криза завдяки цьому. Тому що руни радять поки що нічого не, ні на чому не настоювати, силових методів не приймати, поступово. На питання, чи вони важливі, ну, якщо, можливо, буде більше відповідальності і не буде повторюватися те, що приносить шкоду вашим стосункам, то так, вони мають місце бути, бо поки що руни радять не виходити з цих стосунків, принаймні станом на сьогодні. Ну, на цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Ага, до речі, це може стосуватися не любовного партнера, не для всіх. Це може стосуватися ділових партнерів, замовників, своїх партнерів по бізнесу або напарників. Тому розглядайте це, ну, в широкому смислі. Хоча для багатьох все ж таки тут як більш пов'язане з родом, з сім'єю, можливо, це родич, брат, сестра, і таке може бути. Але більш все ж таки це чоловіки, чоловіки, дружини і коханки, коханці, наречені і таке інше.